Мета нашого уроку – ознайомити та розширити знання учнів з традиціями та технологіями писанкарства мальованки, розвивати уміння і навички виконання оздоблення яєць у техніці мальованки, розвивати координацію рухів при розписуванні, увагу, творчу уяву, виховувати любов та інтерес до українських народних ремесел та традицій, любов до батьківщини, естетичний смак, старанність, охайність, посидучість та терпіння. Розглянемо декілька прикладів писанок, які були створені спеціально для цієї серії. Підготуємо кілька ескізів та оберемо той, що сподобався більше, і будемо починати наш урок. Для роботи нам знадобиться дерев'яні заготовки у вигляді яйць, гуаш, палітра, пензлі, ємкість для води та серветки. Для нашої писанки обираємо ось такий ескіз. Починаємо переносити малюнок на дві сторони яйця. Для початку проводимо вертикальні лінії, потім і горизонтальні. Далі дві додаткові лінії навхрест. Та ще малюємо всередині маленький овал, потім промальовуємо квіти, соняшники, через один, залишаючи пусті квадратики. Відкриваємо фарби. Нам потрібні білий, синій, гірчичний, жовтий та коричневий кольори. Візьмемо білу і жовту фарбу та змішаємо. Почнемо заповнювати фарбою пусті квадратики. Далі візьмемо жовтий та зафарбуємо соняшники. Візьмемо коричневий та зробимо серединки нашим квітам.
Змішаємо білу і синю фарбу, щоб вийшов блакитний колір, та зафарбуємо ту частину яйця, яка залишилася довкола соняшника. Останній крок. Візьмемо білий та введемо всі лінії – вертикальні, горизонтальні, додаткові та овал, і даємо підсохнути. Наша робота з патріотичним малюнком готова. Таким чином можна створити цілу серію робіт. Дякую всім за увагу!